Слава Україні! Усі великі відкриття складаються з перших спостережень і перших питань. На наших уроках ми постійно задаємо питання і прагнемо на них відповісти. Сьогодні у мене виникло питання, з чого все складається? Ми вже з'ясували, що усі фізичні тіла складаються з частинок, з речовин. Усе велике починається з меншого або малого. Стіна, яка здалеку здається цільною, складається з цеглинок, а цеглинки з речовин. Крейда, якою пишемо по дошці, залишає по собі дрібні часточки. Навіть найдовше слово складається зі складів, а склади з літер. А чи є щось, що ми не бачимо? Учені довели, що усі предмети, організми, тіла, об'єкти складаються з найдрібніших частинок. Частинки однієї речовини однакові. Так, речовина вода складається з молекул води аш два о, кисень складається з молекул о два, вуглекислий газ складається з молекул С о два, кухонна сіль складається з кристаликів натрій хлориду. Найдрібніша частинка речовини – молекула. З латині молекула означає маленька маса. Молекули складаються з атомів. Ані молекули, ані атоми не можна побачити навіть у найсильніший оптичний мікроскоп. Але за допомогою сканувального тунельного мікроскопа можна розрізнити переміщення атомів. Якби розміри атома збільшити до однієї десятої частки міліметра, тоді б ми його побачили, то піщинка перетворилася б на сто десятиметрову скелю. Мураха збільшилась до розмірів океанічного лайнера, а зріст людини становив би тисячу сімсот кілометрів. Ми знайомилися з вами з моделюванням як методом дослідження. Говорили, що моделі – це зменшені або збільшені копії природних об'єктів. Глобус – це модель Землі. Створимо модель молекули та атомів. Атоми уявимо у вигляді куляк різного розміру і кольору. З'єднавши кульки атоми паличками-сірниками, виготовимо молекули. Такі моделі молекул називаються кулестрижневі. Такі моделі можна виготовляти вдома з пластиліну, тіста, паличок та сірників. Однак у таких моделей є недолік. Складається помилкове враження, що атоми в молекулі далеко один від одного. Насправді ж, атоми в молекулах щільно прилягають одне до одного. Це добре відображено в напівсферичних моделях молекул.
Усі речовини мають певні властивості. Одна з них – перебування у певному агрегатному стані – твердому, рідкому чи газуватому. Агрегатний стан речовини залежить від відстані між молекулами в ній. У твердих тілах частинки речовини розташовані впорядковано і дуже щільно. Вони сильно притягуються між собою і можуть лише легенько коливатись, не змінюючи свого положення. У рідинах частинки речовини теж розташовані близько одна до одної. Сили притягання слабші, і вони можуть вільно рухатись, час від часу змінюючи своє положення. У газах частинки речовини рухаються вільно, відстані між ними великі, вони час від часу зіштовхуються між собою і стінками посудини. Агрегатний стан може змінюватись. Під час нагрівання тверді тіла плавляться, а рідкі випаровуються. Під час охолодження рідини тверднуть, замерзають, а пара конденсується. Сьогодні ми з вами зазирнули у світ речовин. Бажаю вам успіху!